Кажуть, студент завжди голодний, але це аж ніяк не стосується тих юнаків та дівчат, котрі опановують кулінарний фах. Вони і собі дадуть раду, й інших смачно нагодують. 8 команд молодих кухарів змагалися за перемогу. Належало приготувати дві страви на вибір – салат, овочеву, рибну чи м'ясну закуску.
Ми представили на цьому конкурсі два салати: салат теплий з телятини і салат бекон з грушею. Це поєднання різних смаків. Буває таке, що поєднання різних смаків, тобто страви там, ну, не поєднувані, але вони поєднуються потім.
Команда Галини трудилась над салатом «Подарунок» та оригінальною закускою «Ніжність», яку дівчата приготували з м'ясного паштету, цибулі, карамелі та ягід. Майбутня зірка кулінарних шоу Галя знає напевне, що для кухаря головне.
Нагодувати, щоб було смачно і дивовижно, щоб можна було здивувати людину і смаком, і подачею, і всім. Думаю, що для цього все головне.
Оцінювали переможців знавці кулінарії та ресторатори. Павло Чучка каже, що всі працівники його закладу здобули кухарські навички в Ужгороді під керівництвом Петра Гаврилка.
Гаврилко заточений так само, як і я, на народну кухню. Я не думаю, що ці діти почнуть зараз пхати плавці акули у креветки, а креветку закручувати в омара, а кальмара пхати у суші, бо це все штучне, це не здорове для нашого сприйняття, але, можливо, воно вітамінне для шлунку. У нього традиційна кухня на першому місці.
Наш край є курортний край, багато санаторіїв, багато ресторанів, багато готелів, а в кожному ресторані, готелі всюди потрібні повари. І тому жодного на біржі праці у нас студенти, які закінчують наші навчальні заклади, немає. Я думаю, що ця професія необхідна, і я радію з того, що ми не випускаємо для біржі праці, а всі наші студенти йдуть на роботу.
Наразі Ужгородський торговельно-економічний інститут у комплексі з Ужгородським торговельно-економічним коледжем готують 130 спеціалістів, котрі смачно готують. Заходи, як цей, окрім азартної для учасників та розважальної для гостей складових, мають на меті популяризувати кулінарний фах.